Міжнародна волонтерська допомога для Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Аби допомогти українському вишу оговтатись після ракетного обстрілу, благодійники з Німеччини привезли сюди сонячні батареї. Деталі в сюжеті.
Забезпечити виш альтернативними джерелами енергії – таке завдання ставить перед собою Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу. І сонячні батареї, як ніколи на часі, стверджує ректор університету Ігор Чудик.
Сьогодні наш університет отримує вже черговий донат від волонтерів у вигляді сонячної електростанції. Ми маємо партнерів, які нам допомагають. Одним з таких партнерів є волонтер з Німеччини Пол Гує, який вже вкотре приїжджає до університету, і однією з його місій є допомога враженим закладам освіти. Це черговий і не останній такий, напевно, донат. Ми маємо хорошу е, співпрацю і, відповідно, певні наміри розширення фактично сонячної генерації на наших об'єктах задля економії.
Волонтер Пол, англієць за походженням, живе в Німеччині. Від початку війни він постійно підтримує Україну, організовуючи благодійну допомогу.
I'm uh, a volunteer from. Uh, I live uh, in Germany, but I'm English.
Я привожу з Європи до України все, що необхідно і армії, і цивільним, які постраждали від війни.
Uh, been living in Germany for twenty years, since February two thousand twenty-two.
Найбільше підтримують Україну бізнесмени та прості небайдужі люди.
Uh, I've been coming to Ukraine delivering aid.
Ці сонячні батареї також з однієї приватної фірми, яка працює у Німеччині.
Uh, it's uh, voluntary work. Um, I collect uh, aid in Germany.
Ми по всій Україні, ми і на схід їздимо, особисто я їжджу, тобто і е, хлопцям возимо, і транспортні засоби до- до- доправляємо, і по госпіталям, медикаменти, е, ну, і абсолютно все, техніку, обладнання, апарати, У З Д-апарати, рентген-апарати, все, що потрібно для наших е, хлопців, яких лікують на, на передовій.
В межах такої міжнародної співпраці благодійники й надалі допомагатимуть вишу відновлювати постраждалу від обстрілів інфраструктуру.